Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую повітряно-бульбашковий десерт з ряжанки за лічені хвилини. Це буде дуже ніжно і смачно. Починаю готувати. Заливаю желатин молоком кімнатної температури, можна водою, і залишаю на десять хвилин. Для десерту, щоб були бульбашки, підійде ряжанка чотири відсотки жирності. Вона повинна бути не геть рідкою, а трохи густенькою. Додаю у ряжанку цукор і збиваю міксером пару хвилин, щоб цукор розчинився. Ставлю желатин з молоком в мікрохвильову піч на три-чотири секунди. Рідина не повинна закипіти, інакше желатин втратить свої властивості. Все добре перемішую до повного розчинення желатину. Додаю у ряжанку желатин і все добре збиваю міксером ще пару хвилин. Можна і так залишити масу, а можна додати какао або терти шоколад. У мене саме він. Все гарно перемішую і розливаю десерт по креманкам. Відправляю десерт у холодильник на одну годину. Ряжанка в якості основи придає десерту легкість, а чим більше бульбашок буде при її збиванні, тим ніжнішим і повітрянішим він вийде. Зробити десерт кориснішим можна, замінивши цукор медом. Це дуже просто і смачно. Спробуйте і всім заздалегідь смачного. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!